Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Чарівний свищик». Жив собі король з принцесою, такою гарною, мов ясне сонечко, тільки непокірною і вередливою. Коли минув дівчині двадцять один рік, надумав король видати її заміж. Але їй ніхто не подобався. І нарешті принцеса вирішила, що її нареченим стане тільки той, хто пройде випробування. У призначений час з'їхалися до королівського палацу з усіх кінців землі женихи-багатії, пишно вбрані. Тільки собою не вельми гожі були. Той товстопузий, а той косоокий. Один накульгує, інший ногу тягне. Як побачила їх принцеса, так і пирхнула сміхом. А стояв у юрбі, що зібралася на видовисько, молодий пастух, що попав у королівський палац зовсім випадково. Вирушив він рано вранці з дому і стрів по дорозі стареньку бабусю з великою в'язкою хмизу. Важко було бідолашній таку ношу нести, а пастух взяв у неї ту в'язку і до самого дому провів стареньку. А там вони розпрощалися, і на згадку бабуся подарувала йому дерев'яний свищик. Звичайний дерев'яний свищик. Таким свищиком пастух звик свою череду збирати і собак кликати. Дуже ти мені до вподоби припав, сказала старенька. Ось тобі за добрість моя нагорода. Коли з тобою що станеться, тільки свисни, і до тебе миттю мої помічники прийдуть. Подякував хлопець бабусі, сказав: бувайте здорові, і пішов своєю дорогою. А свищик у кишеню поклав та й забув про нього. Подумаєш, диво, здалося йому, що бабусині слова просто жарт. От іде пастух дорогою, а його обганяють і карети позолочені, і панство ошатне, та й простий люд. Душ сто, либонь, пройшло і проїхало. І всі кудись поспішають. Надумав пастух разом з усіма піти. Що ж, молодий він був, цікавий, мов та синиця, і веселий, як дрізд-пересмішник. Прийшли вони до палацу, а принцеса вже для женихів випробування підготувала. Як зібралося їх душ двадцять, не менше, вона й кинула їм золоте яблуко. Хто піймає, той буде нареченим, сказала вона. Лічу до трьох. Отож кинула вона золоте яблуко, а женихи, всі, хто куди порозбігалися, видно, злякалися, що вдарить їх. Ще гуля на тімені не біжить, а то й на лобі всю красу їхню зіпсує. Отож полякалися вони і врозтіч один на одного наскакують, спотикаються, а хто незграбніший, той і долі простягся. Принцеса сміється, і всі регочуть, аж за животи беруться, а найдужче сміється молодий пастух. Ось кинула принцеса друге яблуко. Тепер женихи вже почали ловити його, руками махають, один одного штовхають, але заважають їм манжети мереживні та одяг тісний парадний, та підбори високі. Одне слово, і цього яблука не впіймали. А принцеса задоволена сміється собі та й годі. Та ось вона втретє кинула золоте яблуко. Женихи заметушилися, загаялись, а пастух хап і спіймав яблуко. Сміхнулася принцеса, взяла та й підвела його до батька. Оце, ваша величність, мій наречений. Ох, і розсердився король.
І вирішив, якщо пастух пройде три випробування, тоді вже, що вдієш, хай одружується з принцесою. Є у мене в зайчатнику сто зайців, сказав пастухові король. Завтра ти пустиш їх у поле пасти, а ввечері всіх додому приженеш. Нелегке то було діло. Рано вранці випустили зайців на волю. А вони одразу ж порозбігалися хто куди. Ну як їх зібрати? І тоді згадав пастух про дерев'яний свищик, бабусин подарунок. Засвистів він у той свищик, і, о чудо, з усіх боків до нього позбігалися зайці, рівно сто зайців. Зрадів пастух і ну на тому свищикові пісень насвистувати, а зайці, мов зачаровані, круг нього стрибають, травичку скубуть, але далеко не тікають. Надумав король узнати, як справляється з його дорученням самозваний жених, і послав у поле головного міністра. Тільки спочатку загадав йому перевдягтися в одяг дроворуба, щоб пастух не впізнав його. Повернувся головний міністр від пастуха і розповів королеві про чудо, що бачив. Страшенно здивувався король і звелів доньці йти в поле до пастуха. Роби, що хочеш, тільки хай продасть тобі хоч одного зайця, наказав король. Перевдяглася принцеса простою селянкою, на ноги дерев'яні сабо наділа, на голову капелюшок з барвистими стрічками, у руки взяла кошик і побігла в поле. Дуже їй цікаво було, хто кого перехитрить, вона пастуха чи пастух її. Чи не продаси бідній дівчині зайця? Спитала вона. Пастух одразу здогадався, що це принцеса, а не проста селянка. Продати не можу, сказав він. Але заслужити одного ти, красуня, можеш. Посидь зі мною на травичці і поцілуй мене.
Розгнівалася принцеса, але що вдієш? Сіла поруч з пастухом, посиділа, побалакали вони про те, про се. Швидко час пролетів. І зібралася принцеса вже йти. Зажмурившись, поцілувала вона пастуха, а той посадив їй у кошик зайця. Та тільки не встигла принцеса до королівського палацу підійти, як пастух у свій свищик засвистів. Заєць миттю з кошика вискочив і дременув у поле. Король страшенно розлютився, перевдягся в селянський одяг і верхи на віслюку сам приїхав до пастуха. Продай зайця, пастуше, каже йому. Мої зайці не продаються, відповів пастух, який одразу впізнав короля. Але заслужити одного ти можеш. Поцілуй тричі свого веслюка. От і матимеш зайця. Отак жартувати з королем. І що ж? Довелося тому злізти і тричі поцілувати віслюка. А тоді король мерщій схопив зайця, запхав його у кошик і помчав у палац. Та тільки недовго сидів заєць у його кошику. Свиснув пастух, і заєць одразу до нього вернувся. А хіба ж легко було королеві в дурнях ходити? Віслюка поцілував, та ще й не раз, а тричі, і все марно. Єдина втіха. Добре, хоч не впізнав його пастух, так міркував король. На другий день король придумав пастухові нове діло. Коли настане темна ніч, сказав він, ти спустишся в підвал, там сипано в одну купу сто мірок гороху і сто мірок сочевиці. До ранку ти їх перебереш і складеш на дві рівні купи, що в одній горох був, а в другій сочевиця.
Оце то завдання. Пастух тільки потилицю почухав. А проте, коли споночило, він замість спати спустився в підвал і посвистів у свій свищик. І враз поналазили з усіх щілинок мурашки та жуки та комашки. І поки пастух спокійно собі спав, горох та сочевицю розділили на дві рівні купи. Ох, і розсердився ж король, побачивши вранці їхню роботу, але нічим не показав того. Цілісінький день думав, яке б ще завдання пастухові дати, третє і останнє, і надумав. Піди в мою королівську пекарню і поїж увесь хліб, усі булки і тістечка, щоб уранці там нічого не було. Ох, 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 ох. Ви, звісно, можете собі уявити, скільки всякої всячини напекли на весілля королівські пекарі. Як побачив наш пастух ті буханці, паляниці, булочки та тістечка, за голову схопився. З чого ж почати? І почав з того, що засвистів у свій чарівний свищик. Вмить понабігали в королівську пекарню пацюки та миші з усього королівства і хутко впоралися з хлібом, булками і ще всякою там усячиною. Нічогісінько в пекарні не лишилося. Що ж, усі мої завдання ти виконав, сказав розлючений король пастухові. Можеш брати собі принцесу. Тільки зроби мені наостанці невеличку послугу. От так король казав, що три випробування пастухові дасть, а тепер і четверте придумав. Ну хіба це по-королівському? Наповни мені оцей мішок брехнею. Наповниш, і принцеса твоя.
Почухав пастух потилицю. Це ж не жарт, цілий мішок брехні. Надумав він до брехні трохи правди додати, щоб більше було. І каже: Ваше величносте, ви спочатку звеліли мені зайців пасти. Пасу я, і приходить до мене в поле принцеса, перевдягнена селянкою. Попросив я її зі мною на травичці посидіти, а на прощання поцілувати мене. І принцеса виконала моє прохання, як я ваше. Брехня, брехня, заволав король. Брехня то брехня, згодився пастух. Півмішка, значить, уже є. І додав ще трохи правди. А після принцеси приїхав до мене сам король у селянській одежі і тричі «Досить, досить, мішок повен», закричав король. А якщо повен і принцеса не перечить, то якраз настала пора нам весілля відгуляти. Принцеса, звісно, не перечила, і незабаром відгуляли пишне весілля. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.